До редакції телеканалу «Прилуки» звернулася завідувачка міської бібліотеки номер три, що розташована по вулиці Юрія Мірюти, двадцять два. Жінка повідомила про інцидент. В розпал робочого дня невідомий чоловік увірвався до книгозбірні. За словами Ольги Муліної, його цікавило приміщення вбиральні.
Сьогодні я була вкрай спантеличена, що до мене, не представившись, зайшов чоловік спільно з мешканкою будинку і розпочав зйомку приміщення туалету, не пояснивши мені, хто він і для чого це робить.
Як говорить Ольга Муліна, в особі чоловіка вона впізнала скандального прилуцького блогера. Бібліотекарка припускає, його цікавило протікання в туалетній кімнаті, яке вже кілька днів обстежує управляюча компанія та готується до виконання робіт. Тож жінка не розуміє, в чому резонанс.
Я вважаю, що така ситуація, яка склалася, може виникнути будь-де, і дома, і на роботі, і будь-де. І не, не, не треба роздувати із цього і робити щось таке е, загальне, велике. От, із мухи слона треба робити.
Директорка бібліотеки Людмила Зубко повідомляє, будинок, в якому знаходиться книгозбірня, на обслуговуванні товариства «Комфортні послуги». Тож ця компанія і відповідає за цілісність труб.
Відповідати і виконувати ці роботи має саме та організація, яка підписала договір, а саме комфортні послуги. Звісно, як керівник е, е, закладів е, бібліотечних, я не відмовляюся від співпраці, йду на контакт і, звісно, теж буду активно долучатися до вирішення цих питань, якщо в цьому буде потреба.
На думку Ольги Муліної та Людмили Зубко, звичайна, практично буденна ситуація перетворилася на спекуляцію із політичним підтекстом.
Мені зовсім видається недоречним якісь такі політичні ігри, інтриги. Вони не несуть ніякого, абсолютно не несуть ніякого ні ваги, ні логіки, нічого.